Вітаю тебе! Сьогодні я розповім тобі, як в Ark Survival Ascended в період зимового івенту можна написати листа Санта Раптору та отримати від нього подарунок під ялинку, броню, зброю, принти та навіть кріоподи. Гарного перегляду! Після опівночі годину можеш глянути, натиснувши кнопку H. Лутаючи сумочки Санта Раптора, в них ти знайдеш ресурси. В верстаку шукаєш папку Holiday, потім Structures, там крафтиш ялинку, постав ялинку так, щоб збоку був камін і ліжко. В розплавленому каміні буде крафт на івентові листи для Санти. Вибираєш, що ти хочеш, наприклад, кріопод з створінням. Запускаєш крафт. Краще почати після опівночі, щоб була ціла доба на підготовку. Коли вибираєш, що хочеш, справа знизу появиться іконка Раптор Клауса, де треба буде прокачати репутацію для подарунка. Потрібно прокачати максимум. Вбивай лише хижих дорослих створінь. Вбиваючи травоїдних та дитинчат, шкала досвіду буде падати. Треба вбивати диких хижих створінь. На карті острів в отруйній печері можна прокачати весь цей досвід за один захід. Ось так виглядає прокачана до максимуму шкала. Потім, цього самого дня, перед опівніччю, потрібно лягти на ліжко і чекати, коли Санта Раптор кине кріопод або те, що ви замовили, під ялинку. В районі 15 ігрових хвилин після опівночі Санта Раптор дасть свій подарунок під твою ялинку. Ось приклади створінь, яких можна отримати з цього івенту. Величезна дяка за ідею гравцю з нікнеймом Перун. Покликання на його канал буде в описі. На цьому будемо прощатися. Зустрінемось на серверах UARK.